Где была разведка Генштаба? Где были военно-воздушные силы, которые у нас вроде как господствуют в воздухе? Опять, получается, как-то пропустили. Вы понимаете?
Вот потом человек просыпается после наркотического сна и начинает возвращаться к реальности, в том числе и подвергая сомнению те видения, которые во время этого наркотического сна он переживал.
Вот, то есть нас ждет, мы все равно ходим по краю новой Горбачевщины, новой, так сказать, новую перестройки.
Пожалуйста, контролируйте себя, потому что если у вас нет в празднике радости, это какой-то очень сложный диагноз. Это страшный симптом и сложный диагноз.
Участковый Владимир Тимоников – частый гость в этом доме. Хозяева злоупотребляют спиртным, и полицейскому приходится проводить с ними профилактические беседы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, а ще втрат. Здається, друзі, що в колі топ-пропагандистів є майже двохсотий. Але хто він? Його ім'я я назву протягом цієї програми. Ви ж тим часом не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте коментувати почуте і побачене. А ще не проходьте повз нашого збору. Ми допомагаємо закрити збір для двадцять восьмої бригади, яка збирає на дрон і супутникову систему. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат рятує життя наших хлопців, ну і ліквідовує російських окупантів. Тож долучайтеся. Посилання на цей збір, як завжди, в нас в описі до цього випуску. Ну а ми розпочинаємо із максимально красивого. На спящий город опускается туман. Ні, тобто не туман, це смог насправді. Стара пісня зараз обретає нові смисли. Недоброго ранку вам, недорогі росіяни. Не панікуйте, не чиніть супротив. Проти вас всього-навсього ведеться спеціальна воєнна операція. Путіністи від самого ранку радують нас кадрами розкадрованого ранкового Енгельса, будь він не ладен, після успішної атаки по території нафтосховища. Самі місцеві мешканці, звісно ж, стверджують про те, що це невинне містечко, бідкаються і плачуть. Звідти й справді всього-навсього дуже невинно в небо здіймаються бомбардувальники, які і б'ють по території України. А я вам нагадаю, що сам Енгельс знаходиться за сімсот п'ятдесят кілометрів від кордону із Україною. І сьогодні їхній світанок довкола Енгельса від полум'я нафтобази розпочався набагато раніше, аніж зазначено.
Ну і чим далі, тим більше розгнівані патріоти питають у Путіна риторично, доколі ми будемо все, все це терпіти. Є припущення, що чергової поразки, чергового приниження не витримав і сам чоловік Маргарити Сімонян Тігран Кеосаян. Я нагадаю, що вчора я вам говорила, що ми помітили, що від двадцять сьомого грудня Маргарита Сімонян не з'являється в жодній соціальній мережі. Попри їхнє православ'я головного мозга і Різдво, попри все те, що відбувається довкола Росії, її немає ніде. І це не просто канікули чи якась відсутність, це прямо з'являється інформація від тих, хто знайомий з цією родиною, що Кеосаян десь перебуває в лікарні, у довгій-довгій комі, що до нього навіть вже приходили і священники, і відспівували, і хрестили, і що тільки з ним не робили, але здається, що ситуація максимально погана. Невже це і справді пов'язано, та от хоча б із ситуацією на Курщині? Бо є й інші, які не в комі, а при свідомості, але хотіли би опинитися в комі для того, аби всього цього не бачити. Бо той же Калашніков питає, а яким чином супротивник, ну це ми і з вами, безперешкодно зміг зосередити живу силу та техніку для наступу на Курщині. При тому, що самі пропагандисти так любили обговорювати за участю Соловйова, що ми до чогось готуємось. Тобто вони стверджували, що вони на низькому старті, вони готові нас нищити, але при тому знову пропустили. Сюрприз, сюрприз!
Хорошие новости. В Курской области предпринята очередная попытка, вернее, новая попытка наступления вооруженных сил Украины. Противник продолжает подвозить большое количество пехоты на западной бронетехнике. В наступлении участвуют танки и бронемашины. Враг задействует мощную радиоэлектронную борьбу, парализуя работу дронов. Вот почти три года войны. Каким образом противник мог, собственно говоря, беспрепятственно сосредоточить большое количество живой силы, до резервов и техники для попытки этого наступления? А почти три года войны, где была разведка Генштаба, где были военно-воздушные силы, которые у нас вроде как господствуют в воздухе? Опять, получается, как-то пропустили. Вы понимаете, что это означает? Что на третьем году по-прежнему, э, так сказать,
А може, вони просто відзначали новорічно-різдвяні свята, може, бухі десь валялись. Ну, це ж російська розвідка і російські воєнні, тому чого дивуватися. Хоча, з іншого боку, коли дивишся їхні пропагандистські ток-шоу і пабліки, то вони ж постійно когось ловлять, якихось агентів ес бе у, ГУР, хтось щось готувався. Ось вам, будь ласка, вони вам скажуть, що вони не допустили тисячі і тисячі терактів. Ну, а Курщина то, то так, можна і відрізати від себе. Ну, а ще важливо відзначити, а хто і кому, в принципі, воювати далі зі сторони Російської Федерації. Ми постійно з вами чуємо цю байку про мільйонний мобілізаційний потенціал Росії. Але ці цифри дуже дивно якось б'ються і розбиваються об реальність, де немає черги з добровольців, де мільйонні виплати дедалі менше цікавлять самих росіян. Ну, а нову кров вже просто зараз виловлюють та скручують в тилу на вулицях. А от оголошувати нову повноцінну мобілізацію моль якось боїться. Путіну сикотно. Тож, судячи з усього, російське командування просто отримало такий собі наказ – кинути під ніж, пустити в м'ясні штурми всіх до останнього. І про це дає свідчення сам російський медик, що став дезертиром, він втік від війни, і тепер розповідає, що в м'ясні штурми командири кидають буквально всіх без розбору. І байдуже. Повар, дрончик, барабанщик. Кожне тіло має бути кинуте і віддати свої кістки, своє життя, аби захистити старого пиню.
Отправляют на костылях. Это вот когда я в госпитале уже лежал, конец февраля, два восемь три стал трижды обнуленным полком, ну, то есть три раза полностью состав уничтожен был. Вот, и ребята уже, которые в госпиталь приезжали, говорят, что там реально, да, банщиков э, на костылях, э, людей, которые там вот, которых, ну, типа выписали, которые они как бы условно здоровые, да, ну, а по списочному составу-то они числятся, поэтому их и отправляют. Вот, банщиков, этих поваров, вот этих раненых, которые зампотыла полка, все они пошли в штурма, ну, итог, а нет итога, все они кончились.
Та і наслідки, які тепер наздоганяють Росію, стають дедалі більше очевидними. Тому що Калашніков, він, знаєте, він як той Гіркін Стрілков, може повторити і його повноцінну долю, але що той безкінечно наздоганяв воєнно-політичне командування Росії, що тепер цим займається Калашніков, який теж розповідає про нестачу людей, який критикує владу не тільки за те, що вони пропустили Курщину, а й в цілому про все те, що несеться.
СВОшечка максимально невдала. Да? Я розумію, що ви можете сказати, та подивись, що відбувається на нашому фронті, ми не звільняємо наші території. Але, друзі, окупувати, знищити мали абсолютно все і всіх. І те, що Збройним силам України вдалося стримати цю російську навалу, це диво із див. Це все завдяки і мужності, і відваги наших військових. Але в Росії настає найтемніша ніч. Федерації хана. І це слова, знову ж таки, не українського пропагандиста. Ага, як би не так. Це висновок, що ні на єсть російського такого класичного путініста, який, щоправда, розчарований тим самим воєнним злочинцем, як і багато інших росіян, і який вже фіксує проблеми, які сніжним комом навалюються на Росію, які просто так красивими словами вже не заговорити. Зет-патріот Калашніков заявив, що бездарний Путін довів економіку Росії до ручки. І це правда, цифри тому підтвердження. І все йде в буквальному сенсі до розвалу і смути. І навіть припускає, що дід став для російського бомонду абсолютно токсичним активом. А отже, недалека та година, коли ми, може, й дочекаємося бунту та повалення режиму.
После вот этой прямой линии, скажем так, для нашего бомонда Владимир Владимирович становится токсичным активом. Вот, они попытаются все-таки замириться с Западом, выйти из этой войны.
Мгм.
Тут возможны разные, так сказать, варианты. Вот, то есть нас ждет, мы все равно ходим по краю новой Горбачевщины, новой, так сказать, новую перестройки и попытки а, заключить мир с Западом, вымолить прощение за счет больших уступок. А, а тем более, что в стране, еще раз говорю, очень будет плохо с экономикой. Очень. Мы на грани. У нас многие отрасли либо падают уже, как там металлургия, например, машиностроение, вот, либо на грани падения, как военно-промышленный комплекс. Мы уже об этом передаче даже до этого снимали. Сейчас наступает самая кромешная ночь. Вы это сами понимаете.
Ну і цікаво, що як і було, так і лишається вся надія російських упоротих і зетватників, пропагандистів, це те, що можна буде повернутися до реалій до двадцять другого року, прокинутись такого собі двадцять третього лютого і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Що Росія й далі прокачує газ в Європу, далі торгує, заробляє, Путін їздить світом, немає ізоляції, немає санкцій. Але цього не буде. Європа так чи інакше вже ніколи не перебудується на повноцінне співробітництво, співіснування із Росією. Тепер всі європейські сили кинуться на те, щоб відновити воєнно-промисловий комплекс, зробити свої армії сильнішими. Ну а воєнкори і надалі розповідають, що головною перемогою для Росії стане радикальна зміна настроїв у Європі. Вдумайтесь, вже не денацифікація і демілітаризація.
Вже не повалення влади в Києві, а отак, щоб прийшли такі собі умовні нацики в Європі, які, як здається пропагандистам, стали би проросійськими. Ну, тому що є рольова модель Фіцо, є рольова модель Орбана. Але занадто погано, здається, російські журналісти знають настрої, які справді витають серед європейських політиків. Он вам Румунія до прикладу. Тільки хтось рипнувся, а його так раз демократичні інституції і придушили в зародиші.
Конфликт на Украине — это очень важная вещь э, не только с точки зрения судьбы самой Украины, но и с точки зрения судьбы Европы. И э, главной победой для России э, на Украине, э, которая пока как бы, ну, э, это прям программа максимум, на мой взгляд, станет радикальное изменение настроений в Европе, в результате которых э, могут прийти национально ориентированные элиты. То есть, э, да, сейчас есть Орбан, есть Фицо, э, есть многие другие, но нам нужно, чтобы люди подобные, ну, не то чтобы нам нужно, но, скажем так, Россия от этого бы приобрела, если бы национально ориентированные элиты пришли к власти не только в Будапеште или в Братиславе, но и в, во Франции, в Германии, в Испании, в других европейских странах. А этого пока мы не наблюдаем. Но, опять же, Трамп вот своими заявлениями в отношении Дании и Гренландии тоже своего рода льет воду на эту мельницу, потому что, ну, когда э, сталкиваются фигуры масштаба Трампа с фигурой масштаба Метте Фредериксен, которая там рассказывала, как она закупает тушенку, чтобы э, пережить российское нападение, э, ну, здесь действительно становится смешно несколько. С другой стороны, грустно за европейцев. Настолько измельчать за, ну, буквально несколько десятилетий, это надо постараться. То есть, по сути, вот такие вот глобалистские даже не политики, а, ну, грубо говоря, ретрансляторы настроений.
Цікаво, що самі росіяни розуміють, що сподіватися на себе, на свої сили, на свою армію, свою економіку, свого президента не має жодного сенсу. Якщо і вигравати, то тільки у піддавки. Ну, це коли хтось приходить і щось Росії віддає. При тому це найбільша країна, ну, якщо так дивитися на європейський континент, яка простягається від Європи до Азії, яка має неймовірні можливості, сто сорокамільйонний запас от этого бидла населення, і все одно пропагандисти кажуть, от як то хтось прийде, у щось зміниться, від нас нічого не залежить.
І так, це стосується не тільки європейських еліт. Ми ж теж маємо змінитися. Тут, в Україні, ми всі з вами ошукані. Ви, кожен із вас, хто увімкнув YouTube канал Курбанова Live, ми з вами знаходимося в наркотичному сні. Нам просто привиділось і примарилось, що нас прийшли вбивати. Оці ракети і шахеди, які атакують нас кожного дня, та це кара небесна. Це не Путін, не Росія і не росіяни. Ви що, нас ошукали і обманули? Тисячі і тисячі вбитих наших людей не рахуються. Зґвалтовані, викрадені, розбиті наші регіони. Та ми просто дурні і не розуміємо, що таким чином Росія намагається нас обійняти. І даремно, що, обіймаючи нас, вона чомусь ламає нам хребет. Одним словом, я так вольно вам переказала слова головного гебешника в рясі, того, хто не може доторкнутися до Христа, бо як чорт він починає одразу. З нього йде дим, але псевдопатріарх Кирил вважає, що український народ прокинеться від наркотичного сну. Ага, прокинеться, щоб добити останню гниду.
Так легко как бы удалось, несмотря на эти связи, возбудить вот эту ненависть и довести дело до вооруженного конфликта, конечно, свидетельствует о том, что очень большие силы были брошены на одурманивание украинского народа. Но верю, что это, этот дурман, это, это такое, знаете, кратковременное явление, подобно наркозу. Вот потом человек просыпается после наркотического сна и начинает возвращаться к реальности, в том числе и подвергая сомнению те видения, которые во время этого наркотического сна он переживал. Но для того, чтобы как можно быстрее это произошло, важно, чтобы, конечно, откровенно вам скажу, поменялась э, политическая ориентация властей украинских, потому что, собственно говоря, вот оттуда же идут все сигналы, не снизу же они идут, на борьбу с Россией, на создание из России образа врага.
<laughs> Та я не впевнена, що Зеленський ненавидить росіян так, як я це роблю. Але тут би було доречно, знаєте, якби зараз головні пропагандисти не пішли на новорічно-різдвяні канікули, а Кеосаян не відкинувся у лікарні, було б доречно зараз пустити якогось Соловйова з Орешником, де він нас, нам безкінечно погоджуватись. Але знаєте, яка різниця між нами і з патріархом Кирилом? Ну, по-перше, вона розміру з всесвітом, але я про інше. Про те, що я не думаю, що росіяни прокинуться. Я не думаю, що в них пройде наркотична залежність, їх можна роззомбувати. Ні, цих упоротих можна тільки стерти з цієї землі, тільки винищити, і от тоді ми будемо в безпеці. Бо вони перебувають в своєму класичному стані. Вони такі. А пропаганда, Путін, Кирил, вони тільки підживлюють, вони тільки піддакують, кажуть, да, все, що ви хочете знищити, вбивати, мародерити, да, благословляю. І в них абсолютно вся система – освіта, Медицина, церква – це все просто одні й ті самі етапи, де підтримують всі ті настрої недорогих росіян. Ну і, звісно, у Кирила є величезний такий конкурент, дуже популярний в Росії священик Ткачов, він часто стає героєм наших випусків, то тепер він розповідає про те, що під час Різдва, Різдвяних свят всі мають бути щасливими, відчувати радість, сказали вам. А якщо ні, то це означає, що це у вас душа грішника, нерозкаяна душа, яка не може заспокоїтись. Цікаво, а чого росіянам, в принципі, радіти? Заходять в магазин – все дорого. Заходять в транспорт – все дуже дорого. Оплачують комунальні послуги – дуже дорого. Поховання – дуже часто забава серед росіян, надзвичайно дорого. Та навіть у церкві, коли ти приходиш, і там тобі вже тепер дорого.
Себя, потому что если у вас нет в празднике радости, это какой-то очень сложный диагноз. Это страшный симптом и сложный диагноз. Праздники должны и приносят радование, но одно и то же действие благодати Божией является, по словам апостола Павла, запахом смерти в смерть для грешников и запахом жизни в жизнь для праведников. Поэтому в празднике особенно, может быть, грешника, так скажу таким мирским словом, колбасит. Грешников в празднике колбасит, потому что нераскаянную душу обжигает благодать, не веселит, но обозляет. И если вы в празднике особенно унылы, особенно раздражены, особенно нетерпеливы, особенно как-то взвинчены, это значит, что вы живете неправильно. Образ жизни, образ мыслей, образ поведения ваш неправильный. В праздник нужно радоваться. Отсутствие радости в праздник – это критерий больной души, нераскаянной души, у которой там где-то в залежах, в закромах лежат нерасплаканные грехи, и она не дает, не дает это, значит, греховная эта база, не дает человеку проплакаться во Христе. Должны быть радостные движения сердца в праздник, при чтении Писаний, при песнопениях, при причастии и так далее. Заметьте себе это.
Зараз я вам розкажу і покажу чудову історію, де справді всі абсолютно щасливі, при тому незважаючи на сезон, на свята і що відбувається довкола. Тому що хто такий середньостатистичний росіянин, як він виглядає? Ну, в нас з вами такі сумбурні та приклади. А я покажу справді середній зріз по палаті. Ви ж пам'ятаєте, що Росія – велика імперія, і що живуть в ній великі імперці, які незабаром вже будуть ноги мочити в Атлантиці, якщо, правда, не повбивають одне одного за пляшечку бухла. Тож далі типова історія типового російського населення, де все життя обертається довкола водки. Водка – це і валюта, і, звісно, спосіб заохотити жінок.
Владимир Тимоников – частый гость в этом доме. Хозяева злоупотребляют спиртным, и полицейскому приходится проводить с ними профилактические беседы. Но сегодня не тот случай.
Видишь, на меня смотришь? Кто тебя избил?
Женька избил и Славка.
Слава, Женя Кравчук.
Когда?
Вчера это было.
Заявление будете писать?
Да.
Все.
На лице Олега Шарикова следы от вчерашней драки. К мужчине ворвались в дом трое односельчан, били долго и сильно. Поводом для нападения стало то, что мужчина скупил в местном магазине стратегические запасы спиртного. Водка здесь основная валюта. У кого ее больше, у того власть и женщины.
А кто такая она?
Да нет.
Откуда эта женщина?
С ним она.
Что она здесь делала? Как фамилия? Где паспорт ее?
Я не знаю.
Вы с двумя женщинами живете?
Да.
Еще вчера первый парень на деревне, сегодня Олег Шариков страдает не столько от похмелья, сколько от сильной боли. Мало того, что завистники его избили, так они еще и захватили ресурсы.
Весь холодильник очистили. Весь холодильник. Вот. Нихуя нету. Вот нихуя.
А что у вас здесь было? Что должно?
Да все.
Опросив пострадавшего, Владимир Тимонников понимает, кто же совершил набег. Полицейские идут в дом, где скрываются грабители. Дверь сыщикам открывает двадцатитрёхлетняя Марина.
Кто дома?
Я дома.
Заходим. Где Евгений?
Какой Евгений?
Кравчук.
Нету его здесь.
Давай посмотрим.
Принцип «доверяй, но проверяй» действует безошибочно. Участковый находит в доме всех участников налета на квартиру Олега Шарикова.
О! А, ну это вот все, наверное, оттуда, с той квартиры. Поступило заявление на вас, что вы избили человека, похитили, похитили продукты.
Кого?
Какие продукты?
Кто?
У Шарикова.
У Шарикова?
Да.
Давай я сейчас ему пойду и набью.
Полицейские забирают всю компанию в отдел. Там с ними будет разбираться следователь. По дороге Марина рассказывает Владимиру Тимонникову подробности нападения.
Ну, я пришла, чуть-чуть по Шарику дала.
Николай Скиба, Вести, дежурная часть.
Знаєте, коли хочеться щось додати, а додати тупо нічого. Головний стратегічний ресурс, водка і от це все, це і є Росія. Москва, затишні якісь дахи фешенебельних елітних ресторанів, цивільне життя, парки – це все одиниці. сто сорок мільйонів живуть ось саме як ці парочки. І вони ще хотіли нас звільнити і захопити. Але направду від реальних історій до якихось вигаданих різниця між ними майже ніяка. Тому що те, що показують новини про дивне життя, дивне ставлення, розмови, це все потім оспівується і по телебаченню в якихось типу гумористичних програмах. О, Господи, ка ве ен вже, вже не той. Те, що вони показують, потім не треба дивуватися, а чому середньостатистична російська пара, чи тріо, чи квартет ось саме так виглядають, бухаючи десь в глибинці. Та тому що їм проштовхують це лайно і через культуру теж.
Все, кто любит меня! Остальных административка, поздравляю!
Блин, походу мы три раза подряд слово «Россия» сказали и шамана вызвали.
А кто, кстати, там?
А, это вот Харламов сидит.
А, наш великий русский хоккеист!
Не, это другой Харламов, это великий русский похуист.
Люблю Россию!
Это ты любишь Россию? Ну, здравствуй, Русь необъятная, люд православный и Тимати Ильдарович.
А это кто вообще?
Я Настенька Ивлеева. Шаманушка родненький, я ж все твои песни наизусть знаю. Теперь.
А мои?
А ваши сказали не обязательно, Дмитрий. Я ж своя, родненькие. Не то, что эти вороги заморские, кровушку нашу пьют, эл гэ бэ тэ свою пихают.
Такие русские буквы загомосярили!
Чи треба казати, що кажуть, що і Тімоті, і Шаман, вони всі геї, але нам абсолютно плювати, бо ми людей засуджуємо не за сексуальну орієнтацію, а просто за те, що вони лайно. На цьому, друзі, я буду ставити крапку. А ви не забувайте нас підтримувати і лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте про наш збір для двадцять восьмої бригади, посилання на який ви легко знайдете в описі до цього відео. Коментуйте, все робіть, як завжди, для поширення цього відео, і дасть Бог, незабаром ми таки отримаємо підтвердження, що Кеосаян двохсотий. А ви тим часом бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!